Шановний громадянин, прошу відійти. Знімайте, як вони кричать історію.
За що? Руки убрати людей! Всі сюди! За що ви б'єте людей, пацани?
Вчора крутили, сьогодні крутили. За що?
Ми діяли після того, як ви нанесли удар нашому начальнику Шевченківського.
Я не наніс удар, і це зафіксовано на камерах, і ви можете.
Пане Дмитро, не провокуйте, присядьте, будь ласка.
Я не провокую.
Ви зараз?
Я не провокую.
Присядьте, поїдете, з'ясуєте обставини, поїдете назад.
Ви все одно Пане Дмитро.
Я не заперечую.
Опа.
Для чого це робити?
Знімайте, знімайте, знімайте.
Для чого це робити? Ви тримали мене за ногу, що ви хочете?
Зрозуміли? Ви чините опір законному вимогам працівника поліції.
Ви представились працівником міліції? Ви представились працівником міліції?
Все.
Давайте я йду на другу сторону.
А за те, що вдарили? За те, що вдарили?
Напишете цей, то так само рапорт.
Ну, звичайно. Візьміть, будь ласка, мені сорочку.